Кут нахилу цього пагорбу у парку «Зелений Гай» – 20 градусів. Тут, каже директор КП «Міська інфраструктура» Олексій Тесля, містяни постійно катаються на санках. Так було і цієї неділі. Близько 21-ї години 45-річний чоловік катався на санках-льодянках разом із 6-річною дівчинкою. За словами Олексія Теслі, їх занесло і вони влетіли у дерево. Охорона парку викликала швидку та поліцію.
Протягом 10 хвилин бригада доїхала до місця пригоди, але були ще складнощі доступу до самого пацієнта, оскільки крижана гірка і треба було ще медикам добратися до місця події. Під час першого контакту з постраждалим наступний діагноз – клінічна смерть. Бригада наша побачила вже пацієнта у стані клінічної смерті. Була на допомогу ще викликана одна бригада, бригада інтенсивної терапії та реанімації. І у автомобілі екстреної медичної допомоги протягом 30 хвилин проводилися реанімаційні заходи, які, на жаль, не завершилися успіхом.
Явних пошкоджень на чоловікові бригада не побачила. Зі слів очевидців, розповідає Радій Шевченко, він вдарився спиною об дерево. Дівчинку привезли у Дніпропетровський клінічний центр матері та дитини імені Руднєва. Дитячий хірург Валентин Родіонов каже, її оглянули, зробили аналізи та відпустили додому. Дівчинку супроводжували друзі родини. Мати, за словами лікаря, в той час була у парку поруч з загиблим чоловіком.
Никаких патологических симптомов выявлено не было. Ребенок себя чувствовал хорошо, жалоб предъявлено то также не было. Она с подробности травмы не помнит. Со слов сопровождающих, которые были, это были друзья семьи, спускались на ледянке, на плоской пластиковой подушке по спуску, вылетели за трассу, улетели в балку, после чего их развернуло и столкнулись с то ли деревом, то ли столбом, то есть с каким-то вертикальным объектом. Девочка при этом сидела на коленях у отчима, у сожителя, не знаю подробностей.
Директор КП «Міська інфраструктура» Олексій Тесля каже, забороняти містянам кататися на цій гірці вони не можуть, однак постійно попереджають, що це небезпечно.
Это очень крутой спуск, он ведет прямо к небольшому дренажной системе. Там находятся деревья, которые поддерживают этот склон. Территория парка очень склонна к катанию людям с этих горок. Но это не горки для катания, это у нас склоны, которые очень опасны для катания. Мы неоднократно предупреждали людей, это у нас есть информационные таблички висят в местах катания массового. И также устно работниками парка неоднократно предупреждали о том, что люди здесь небезопасно кататься. Но, к сожалению, каждый год иногда здесь получаются такие ситуации, что люди травмируются.
Продовжують кататися тут і зараз. Цей чоловік разом із сином планував спуститися з цієї гірки.
Поняли, что, наверное, ну, как-то Не до веселья, раз там, ну. Мы просто не знали само, где место это все произошло.
За фактом загибелі чоловіка поліція відкрила кримінальне провадження.
Слідчі відділення поліції номер 6 внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». 45-річний чоловік помер на місці, з дівчинкою все добре. Триває слідство.
Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному Дніпро.